Росіянам для того, щоб почати стратегічний наступ, потрібно мінімум 150 тисяч особового складу на перший етап. Тому і звідси і випливає, чому вони роблять 160-тисячний призив строковиків, тому що строковиками вони сподіваються вивільнити велику частину контрактників, які знаходяться в тилових службах, структурах у них, для того, щоб їх відправити на передній край лінію фронту.
Плюс на строковиків можна натиснути, змусити підписати контракт.
Можна підписати контракт, а навіть недавно знову ж інформація, в районі не то Курщини, то Білгородщини 60 автомобілів, ціла колона розстріляна, там біля 200 загиблих строковиків. Ніхто про це не знає, не бачить росіяни, бо вони не беруть участь офіційно, так, у Росії, не беруть участь в так званій СВО, але вони можуть воювати будь-де на будь-якому напрямку Росії, бо це вважається, що не військовослужбовці такі, як всі. Тобто строковиків задіюють до ведення бойових дій, але не масово, все одно. Ну, не основну масу, основну масу тримають у тилових частинах для того, щоб вивільняти контрактників. Тому вони зараз і оголосили навчання резервістів, для того, безстрокове у них теж там, для того, щоб резервістів, особливо ті, хто мають досвід несення військової служби, не обов'язково бойової, а військової служби, задіяти їх знову ж у військових частинах, підрозділах, які не беруть участь в бойових діях, тому що звідтам перемістити контрактників на лінії фронту.